Будьте добрі, прокоментуйте події двадцять першого січня. Пан Іван. Що сталося двадцять першого січня? Чому ви не коментуєте? Ви заперечуєте тот факт, що ви мене побили? У, у цьому, на цьому вазові патріоти мене доставили силу у поміщення міліції, силу забрали, били от у цій машині. двадцять першого січня дві тисячі тринадцятого року. Е, от цей чоловік, який за рулем, Поляк Іван, я не знаю звання, от бачите, він ще працює в міліції, він ще за рулем, він ще служить закону. Е, от наша прокуратура, він тільки що був у прокуратурі, ви бачили, він, е, він ніс документи. От прокуратура. Він, от бачите, він був в прокуратурі, він ніс документи, я його случайно тут е, <laughs> підловив, е, розмовляти не хотів він. Сьогодні я написав у прокуратуру на його дії, на дії його колег жалобу у нашу міську. Я надіюся, що в дальнішому ця жалоба буде розглядатися і буде слідство. І ця людина, яка ще дотепер е, носить форму міліціонера і служить е, в міліції, вона понесе законну, <laughs> закон, по закону буде відповідати за те, що двадцять першого нуль першого дві тисячі тринадцятого року вони силою забрали мене з поміщення автовокзалу і побили у, і ще з трьома, він і ще троє міліціонерів побили мене е, у приміщенні міліції. От ви бачили, я зафіксував той факт, що він ще е, служить, і сьогодні вже двадцять, двадцять дев'яте число. І вже я написав скаргу і в обласну прокуратуру, і в міську прокуратуру, але, видите, не, не знав, що, які міри приймаються, але він ще на службі в міліції. Дякую.